Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про ще одну важливу емоцію – сум. І знаєте, сумувати – це нормально. Кожна людина інколи сумує. І це частина нашого життя та наших почуттів. В місті емоцій живе невеличка, тиха емоція – сум. Вона приходить, коли нам буває самотньо, коли щось не виходить, коли хтось нас не зрозумів, або коли ми за кимось скучили. Сум не шумить і не стрибає, він тихенький, мов дощик за вікном. Але сум допомагає нам зупинитися, подумати, відпочити і відчути підтримку від інших. Тому сум прийшов до нас зі своєю історією. Одного дня Веселинка прийшла до парку, де завжди танцювала та сміялася. Але цього разу вона сиділа на лавочці з опущеною головою. Її улюблена м'яка іграшка порвалася, їй стало сумно. Поруч підійшов Добрик. Він теж інколи сумує і знає, що підтримка дуже важлива. Він сів поруч, не шумів, не сміявся. Просто тихенько поклав свою долоньку в долоньку Веселинки. «Я поруч, ти не одна», – сказав Добрик. Веселинка відчула тепло. Сум ніби трішечки розтанув, став легшим. Добрик навчив Веселинку. Коли хтось сумує, найкраще бути поруч, слухати та підтримати. Малята, а тепер сум пропонує нам виконати активність обійми долоньками. Візьміть свою улюблену м'яку іграшку та уявіть, що йому сумно. Покладіть свою долоньку на долоньку іграшки ніжно та м'яко. Це називається обійми долоньками. Так ми передамо турботу. А тепер спробуй передати обійми долоньками комусь поруч, мамі або татові, сестрі чи братику, бабусі чи дідусю. Це спосіб подарувати підтримку не словами, а теплом і дотиком. Малята, а тепер давайте з вами поміркуємо. Коли люди сумують, їхнє тіло та обличчя виглядають інакше. Давайте разом потренуємося, щоб розпізнати емоцію. Коли люди сумні, кутки губ опускаються вниз. Брови стають трішки будиночком. Очі можуть стати вологими або сумними. Тіло ніби стає м'яким, опущеним, рухи повільні. Спробуємо разом показати сумне обличчя. Один раз.
А тепер видихаємо і трішки посміхаємося, щоб стало легше. Малята, коли вам востаннє було сумно? Веселинці було сумно, коли вона порвала свою улюблену іграшку. Що може допомогти тобі, коли ти сумуєш? Як ти можеш допомогти іншому, коли він сумує? Чи сподобалося тобі обіймати долоньками? А тепер Сум пропонує нам створити чарівний смайлик із двома емоціями. Два кола, один синього кольору, а інший жовтий. Чотири силуети долоньки, два жовтих та два синіх, маркер та клей. На синьому колі намалюємо сумне обличчя. А на жовтому радість. Тепер склеїмо два кола разом. Потім приклеїмо долоньки по боках смайлика.
Ці долоньки можна обіймати, коли ти або хтось поруч сумує. Смайлик можна перевертати. Показуємо сумний смайлик, коли хочемо підтримки, а радісний, коли нам весело. А долоньки нам нагадають, ти завжди можеш подарувати теплу підтримку. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!